Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі, мене звати Таня. І сьогодні у мене робота на камеру. Я створюю новий гердан і вирішила попрацювати на камеру і повідповідати на деякі ваші запитання. Так як під відео у мене на каналі багато різних запитань, я вирішила вибрати такі найпопулярніші і трішки на них повідповідати, щоб, можливо, комусь також ці запитання цікаві. Створюю я гердан на замовлення по ось такій схемі. Це схема ось такого лева. І я зараз роблю розширення ось тут. Почала я гердан із пояска і поступово роблю розширення до бокового елемента. І у мене було запитання, як зробити так, щоб при розширенні або ж при звуженні ось тут не получалося ось такого вигина. Тобто, коли робиться розширення, особливо ось таким способом, коли ось тут з боків ідуть багато ниточок, я поступово при розширенні ці ниточки ось так розділяю, вставляю по бісеринці і поступово роблю розширення. І бувають такі моменти, коли ось тут виходить такий вигин, тобто ниточки не однаково натягнуті при роботі. Коли я роблю розширення, я фіксую завжди голочками, можливо, не кожний рядочок, але через один рядочок потрібно фіксувати, щоб рядочки були рівненькі. Ось так, в мене ось тут багато ниточок з цієї сторони. Я одну ниточку відділяю і вставляю першу бісеринку. І ось так я поступово роблю розширення. Але щоб не було ось цього вигина, нам потрібно слідкувати за тим, щоб ниточки були, всі ниточки однаково натягнуті. Тобто, коли я роблю ось так, зробила розширення, рядочок, в нас ось ці бокові ниточки, вони натягуються сильніше, аніж ось ці ниточки посередині, тому що вони розширюються, ось так натягуються, відставляються в сторонку, і вони сильно натягуються ось ці. А ось ці ниточки, вони не натягнуті. І тоді, коли ми плетемо гердан, робимо розширення, у нас виходить ось тут така або впадинка, ось цей бісер впадає туди, або ж випинається назовні.
Щоб було все рівненько, нам потрібно слідкувати над тим, щоб ниточки були однаково натягнуті. Коли я роблю розширення, я попускаю або знизу, ось так, або зверху, я попускаю ось цей валик і роблю так, щоб в мене ось тут легко відділялася ниточка, тобто, щоб ось ці ниточки були не сильно натягнуті. Але якщо ці ниточки не сильно натягнуті, то ці взагалі будуть не натягнуті. Тому я періодично проплела 2-3 рядочка, я знизу віджимаю, знімаю зажим і поправляю, роблю ось так, щоб всі ниточки були однаково натягнуті. Ось так. Тобто, щоб і ось ці ниточки були натягнуті, і ось ці ниточки натягнуті. І знову фіксуємо. Так, я зафіксую цей рядочок. Ось так. І набираю наступний рядочок. І коли в нас однаково натягнуті ниточки, коли бокові ниточки в нас не перетягнуті, то тоді в нас буде все рівненько. Якщо ви відчуваєте, що ці ниточки погано розходяться, вони сильно натягнуті, оці бокові, ви попускаєте їх. Трішки попускаєте, щоб ниточки були вільні, але щоб вони були не сильно висіли. Тут потрібно вже, знаєте, як то кажуть, напрацювати руку, набити, щоб розуміти, як його зробити. Потрібно декілька разів спробувати, тому що перші гердани, які я робила, у мене також вони виходили ось тут з впадинкою, та і зараз деколи буває, що щось та не так. Звісно, рідше, але таке трапляється. І це зовсім не важливо те, що працюєш довго над герданами. Я особисто вже майже 7 років працюю над герданами, над створенням таких прикрас, але завжди є помилки. Не завжди, але вони є. Десь там не туди подивилася, десь там щось не так. Тому цьому немає чому дивуватися. І ось так виходить. Так, ще мене запитували, якими ниточками я користуюся для створення герданів і для створення жгутів. Гердани я розпочинала, коли я розпочинала плести тільки гердани, я використовувала ниточку Титан 100. Це бісерна ниточка, ними зазвичай вишивають картини із бісеру. Я на них робила, на тих ниточках робила гердани.
Вони досить хороші, вони міцні, вони не рвуться, вони хороші, ними можна користуватися. Але я зараз використовую ниточки Поліарт. Вони йдуть товстіші за Титан 100. Я використовую Поліарт 60, вони трішки тонші, і Поліарт 40, вони трішки товстіші. Поліарт 40 я використовую на основу, здебільшого, не завжди, але здебільшого. А Поліарт 60 я використовую за робочу ниточку. Ниточки Поліарт – це ось такі бабіни, ось такі великі. Ось це у мене Поліарт 40, вона трішки товстіша. І ось Поліарт 60, вона тонша. Ось такі ниточки. Замовляю я ці ниточки на Facebook у групі «Хом'ячі запаси». Там Уляна Василенко, вона робить спільні закупки таких ниточок, і в неї я замовляю. Для жгутів я використовую ось такі джинсові ниточки. Це я в'яжу ними жгути. На ось ці ниточки я одягаю бісер, вони є різних кольорів. Я одягаю бісер і потім в'яжу жгутики. Ниточки для жгутів я замовляю на сайті Скриня, магазин Альони Венгер. Я в неї замовляю фурнітуру також і замовляю ниточки ось такі. В неї є великий вибір кольорів. Можете зайти подивитися. Я залишу посилання під цим відео. Так. Що ще хотіла розповісти? Так, ще мене запитували, чи потрібно зменшувати поясок на гердані, якщо робити защіпку на пояску. Так, звісно, поясочок ми зменшуємо на розмір защіпки. Тобто защіпка може бути у нас тогл, може бути карабін з ланцюжком. Якщо карабін з ланцюжком, ми зменшуємо на розмір карабіна. Наприклад, у нас зажим і карабін у нас приблизно, ну скільки, 2 см чи 3 см. Тобто ми від пояска віднімаємо 3 см і плюс з іншої сторони пояска у нас вже буде також зажим, який закриває в нас поясочок, закінчення пояска, і ланцюжок.
На довжину ланцюжка ми не укорочуємо поясочок, тому що ланцюжок його можна не використовувати. Тобто защібається впритик карабінчик до зажима і все. А ланцюжок ми не використовуємо. Ланцюжок використовується здебільшого для того, якщо нам потрібно подовжити гердан. Але по стандарту, так, стандартна довжина пояска має бути в нас карабінчик і, ну, максимум хай сантиметр того ланцюжка, і усе. Тобто, ну, скільки? Сантиметрів 4. Якщо стандартний, наприклад, у нас, ось у мене поясочок, він 23 сантиметри, то якщо робити защіпку, то я буду робити поясочок з однієї і з іншої сторони, наприклад, по 9 або по 9,5 см. З однієї і з іншої сторони. І плюс защіпка. І вийде в мене поясочок 23 см чи 24. Ну, залежить від того, який ви поясочок робите. Ось так я продовжую плести. Так, що я ще вам хотіла розповісти? Ще хотіла сказати стосовно замовлень. Так як прикраси я роблю на замовлення, стосовно замовлень, будь ласка, пишіть мені у соціальній мережі. Пишіть мені в Інстаграм або у Фейсбук. Там я детально можу пояснити, можу розповісти і можемо спокійно поспілкуватися. В коментарях я здебільшого нічого такого не пишу. Тому, якщо ви хочете щось замовити або вас щось цікавить, пишіть мені особисто, я усім відповідаю. Ще мене запитували про те, яка різниця плести гердан із низу вгору або ж згори вниз. Ну, мається на увазі на станочку. Ось так я зараз плету із гори вниз, тобто я зверху спускаюся донизу. Різниці ніякої немає. Тобто ви плетете, як вам зручно. Є різниця лише тоді, коли гердан, бачите, в мене вже виходить такий вигин. Тобто рядочок в мене не рівний, тому що в мене ось ці ниточки вже сильно дуже натягнуті, а ось ці вільні. І тому виходить в мене вигин. Мені потрібно поправляти ниточки. Різниця є тоді плести згори донизу або знизу до гори лише тоді, коли ми робимо торочки між елементами боковими. І, наприклад, боковими або і центральним, або ж між ось тут від поясочка і робимо торочки, і далі робимо боковий елемент. Тоді, як мені зручніше?
У мене станочок можна перевертати, звісно, але так як я звикла плести ось так, у мене станочок стоїть, я плету такі гердани знизу до гори, тому що я проплела елемент, і мені потрібно набрати торочки і потім продовжити плести наступний елемент. І якщо я буду плести з гори донизу, я проплету, набираю торочки, і в мене вони будуть з'їжджати по ниточках. Мені буде важко плести. Мені потрібно буде зробити ось так. Перевернути станочок і плести. Або ж, зазвичай, я не перевертаю станочок, це вже якщо я, буває, що почну плести не так, як потрібно, і потім вже бачу, що не так щось, я вже потім перевертаю станочок, щоб було мені зручніше. Але зазвичай я такі гердани розпочинаю плести знизу. Тобто я розпочинаю поясочок знизу, роблю елемент там, роблю торочки, і потім ці торочки у мене вони з'їжджають сюди до поясочка, я продовжую боковий елемент плести. Мені ці торочки не спадають, не з'їжджають по ниточці, мені вони не заважають. Ось тільки в цьому є така невеличка проблема, як плести згори донизу або знизу до гори. В інших випадках я не бачу ніякої різниці. Також я розпочинаю знизу плести гердани, якщо я починаю гердан із центрального кулона. Тобто я розпочинаю гердан із низу, ось так, звідси, наприклад, і догори піднімаюся. Тоді я розпочинаю плести із низу, мені так зручніше. Але знизу, з центрального елементу, я розпочинаю гердани тільки великі, масивні гердани. Тоді я плету гердан з центрального елемента і потім плету боковинки і поясок. Але звичайні гердани стандартні я плету зазвичай із пояска. Ще мені писали, виникає деколи така проблема, як перекрут у пояскові. В мене також декілька разів було, так траплялося, коли з'єднуєш дві бокових частинки, два бокових елемента центральним кулоном і не помічаєш, як перекрутився поясочок. Тобто поясочок виходить ось так. Як вирішити цю проблему? Цю проблему вирішити можна двома способами, точніше, ці способи залежать від того, як ви плели розширення. Якщо у вас розширення ось так, як зараз у мене, тобто ось тут по боках багато ниточок, тоді сплести, ну, виправити цю помилку можна буде або повністю розплести гердан і перекрутити, Або зробити защіпку. Тобто ви розрізаєте по центру, знімаєте декілька рядів, потім фіксуєте ниточки. Ось ці. Як фіксувати ниточки, я також показувала, як чіпляти зажими на поясок. Постараюся, якщо знайду те відео, залишу посилання під цим відео. І потім чіпляєте зажим і чіпляєте ланцюжок із защіпкою. Або ж, тому що в цьому способі, якщо у вас ось тут багато ниточок, ви не зможете потім доплести поясок, так як ось тут у вас багато ниточок, їх немає де заховати. Але якщо ви робите розширення, коли у вас ось тут по одній ниточці, а ви додаєте ниточки уже тут при розширенні, то тоді можна також розрізати поясок, зняти декілька рядочків, зафіксувати всі ниточки в пояску, ниточки основи ховаєте в поясочок, проплітаєте ось цю частинку, яку ви розпустили, скільки ви рядочків зняли, проплітаєте ручним ткачеством і з'єднуєте. З'єднуєте дві частинки пояска в один. Але цей спосіб лише тоді для того, якщо у вас ось тут не йде багато ниточок, так як у мене. Я деколи, буває, використовую один спосіб розширення, буває деколи, ну, зазвичай я роблю ось так розширення, якщо у мене поясок іде ось такий. Але деколи я роблю розширення ось тут. Способи розширення також в мене є на каналі, різні способи, я показувала там 3 чи 4, навіть не пам'ятаю. Багато є способів для розширення. І ось так тоді вирішується ця проблема. Або ж чіпляємо замочок, або ж розплітаємо гердан, перекручуємо, або ж доплітаємо ручним ткацтвом. Ви розрізаєте, знімаєте кілька рядочків, проплітаєте його руками, уже не на станочку, і з'єднуєте поясочок. Ще мене запитували, де можна придбати станочки. Ну, я не знаю навіть, що вам порекомендувати, тому що я станочок не купувала, мені станочок робив мій чоловік. І я не знаю, кого вам порекомендувати, де купувати станочки. Бачила різні майстрині в різних магазинах продають станочки, вони є різні. Хоча, я думаю, що сильно вони не відрізняються. Можливо, там формою, але плести можна на будь-якому станочку. Ви можете пошукати в інтернеті, просто введіть станочок для бісероплетіння, і вам виб'є багато результатів пошуку. Можете пошукати на Facebook також.
Це все, що я можу вам порекомендувати. Ще мене запитували, чи можна сплести на станочку ремінець до сумки бісером сплести. Ну, тобто, так якось я полотно роблю, гердан, чи можна зробити ось такий ремінець до сумочки. Звісно, можна. Але я порадила б взяти товстіші ниточки і взяти ось так, як в мене на поясочку, взяти ось тут по боках більше ниточок, взяти дві, навіть не дві, напевно, 3-5 ниточок. Ну, тобто, щоб укріпити ось тут бокову частинку, тому що при носінні ви будете постійно брати рукою за ремінець і можуть стертися ось тут ниточки. І використовувати ось цю ниточку, вже також використовувати товстішу. Ну, щоб міцніше було, щоб воно краще трималося, щоб з часом воно ніде ниточка не перетерлася, не порвалася і ваш ремінець не зіпсувався. А так, я думаю, що можна. Мене запитували більше, чи не буде він важкий. Звісно, він буде мати вагу, але, знаєте, є сумочки, які замість ремінців ланцюжок. Ланцюжки там досить також масивні і досить важкі. Тому я не рахую, що ремінець із бісеру буде важчий за ланцюжок. Тому досить, я думаю, і буде досить красиво, якщо зробити ремінець ось такий. Я робила широкі такі ремні пояси під вишиванку. Вони були досить широкі такі. Вони також мали вагу, але, ви знаєте, дуже красиво. Дуже красиво вони виглядали, особливо під вишиванку. Якщо на вишиванці вишивка йде поверху і на рукавах, а на поясі нічого немає, то таким поясом підкреслити вишивку це дуже красиво. А на сумочці буде, я також вважаю, що буде досить красиво виглядати. Ще мене просили зробити стрім в Ютубі, зробити стрім. Якщо чесно, я навіть не знаю. Звісно, хотілося б познайомитися з вами поближче. Хотілося б, можливо, такого якогось живого спілкування. Тому цього разу запитую я у вас, як би ви поставилися до стріму, чи було б для вас це цікаво, ось так вживу повідповідати на ваші запитання, можливо, в когось є якісь запитання, комусь щось цікаво.
ближче познайомитися. Я думала над цією пропозицією. Я, звісно, ніколи не робила ні стрімів, ні якихось прямих ефірів, тому для мене це буде новинка, але можна спробувати. Але якщо це буде цікаво вам, я могла б зробити там, ну, наприклад, раз в місяць робити якийсь стрім або раз в 2 місяці, щоб ось так вживу поспілкуватися. Тому напишіть мені, будь ласка, чи було б цікаво для вас ось так зі мною спілкуватися. Ну що ж, наговорила вам, наговорила дуже багато. Хоча я думала зняти відео таке коротеньке, невеличке, але так як багато запитань, хотілося повідповідати, розповісти детально. Я продовжую роботу. Надихайтеся, заходьте до мене на сторіночку, є багато різних відео, майстер-класів, відео для натхнення, розпаковочок. Дякую усім за перегляд. Ставте свої лайки, коментарі, мені буде дуже приємно. До побачення!